Я продовжую знімати відео про сюрреалістичні сюжети, які я використовую в своїх картинах. Сьогодні на черзі у нас картина, яка називається «Активація». Як ви бачите, тут такий постапокаліптичний пейзаж, де майже нічого немає, крім декількох мушель. Бачите, тут саме ці дві мушлі, вони ніби світяться, і в них тут присутні такі, як плазмові кільця, а ще над ними є такі, як крапочки. Саме ці дві мушлі і проходять активацію. Мається на увазі духовна активація. Коли людина усвідомлює себе і починає бачити світ в іншому світлі, і таким, як він є, без ілюзій. Крапочки, які знаходяться зверху, це типу як аналог вогню над головою, який присутній в біблійних сюжетах, який також вказує на певні духовні задатки особистості. Деякі мушлі розкололися, це означає те, що було всередині них, пройшло активацію і пішло або своїм шляхом, або навпаки не впоралося з ним. А деякі ще сплять, бачите, закриті. Також тут є перлина, яка вказує на те, що в цього процесу якби є певна винагорода і є певні свої плоди. Ще я хотіла б звернути увагу на те, що тут саме дві мушлі активувалися одночасно. Про що це? Про те, що деякі люди проходять свій шлях поодиноко, а деякі попарно, навіть якщо вони знаходяться на відстані. І не знати про це. А потім уже порівняти свій досвід і зробити певні висновки, щоб в них був схожий духовний шлях. Дякую за увагу.